Що краще жити в ілюзіях, плекаючи надію, що ти міг би стати великим, А потім усвідомити, що ти не вдаха? Гадаю, легше жити в ілюзіях і розповідати усім: ну, якби я мав такий шанс, я би вам усім забрав. Хто це такий Сталоне? Митець, сценарист, поет, актор? Як таке можливо? Я розчарувався в акторстві, здався. Він не ходив на кастинг. він сам створював для себе роль. Відмова, ось що мене мотивує. В той момент я вже точно знав. Моє призначення писати. Це міг зробити лише геній, і все це не випадковість. Це кінотеатр, де відбувалася прем'єра року. І мій брат каже, це буде або найкращий, або найгірший день твого життя. То була якась магія. Крики та аплодисменти з глядацької зали було чутно аж на вулиці. Це його останнє незіркове фото. Коли Сталоне прославився, він не передбачив зворотної сторони. Кожен наступний фільм дається все важче і важче. Ти ставиш багато речей в пріоритет за рахунок сім'ї, їхня реакція досить спустошуюча та руйнівна. Ви запитаєте, чи воно було варте? Треба було майже втратити це, щоб почати таки це цінувати без сім'ї. любові жінки та дітей. Що це за життя? Просто. Кадри симуляція життя, якого ніколи не існувало. Якщо я можу сказати про своє розчарування в голос, у мене з'являється чудне відчуття, що є мільйони людей, які відчувають те саме розчарування. Я працюю в індустрії надії.